Да.
Після того, як розпочалася війна на Донбасі, яка так і не була названа війною, раз. По відношенню до Ахметова чинився тиск. Ви пам'ятаєте, що він змушений був привозити тоді шахтарів для того, щоб повирішувати безпосередньо свої питання. Оскільки від дотації йому сказали, ми тебе відключимо, значить, тарифи підвищувати не будемо. Розпочалася війна між ним і президентом. Ну як, вона ясна, що війна інформаційна, інформа... і, значить, вона...
А він тільки з президентом воював, чи все ж таки воював з державою?
Ще раз, Ахметов з Петром Олексійовичем Порошенком.
Точніше, з президентом чи з державою?
Але потім, пізніше, з, при, з, при, з президентом.
Президентом чи з державою? Конкретне питання, з державою чи з президентом?
Ще раз, а я вам конкретно відповідаю, да, з президентом. І тепер якби далі.
А з державою він не воював, да?
Він воював, ще раз, за те, щоб заробляти і далі багатіти на, на державі. І е, Порошенко потім здався, домовився і дав йому цю можливість. Тому що легалізували, відповідно, підвищення тарифів, легалізували нові, нові тарифи на закупівлю безпосередньо вугілля і дали йому цю можливість. Це раз. Так от, відповідно, сьогодні Ахметов перебуває в шоколаді. Він є улюбленцем адміністрації президента, улюблений сьогодні олігарх Порошенка. І вони на пару сьогодні заробляють на цій війні. Якби це раз. Тепер два.
Можна мені все ж таки? Ми зрозуміли думку чоловіка?
Тепер, тепер, Тетяна, тепер якби, Тетяна,
Да, я зрозуміла.
Да, це, а
тепер
Ні,
тепер можна я
зрозуміло,
ні.
скажу?
тепер зрозуміло, чому сьогодні, і
Ні, пане Юрію, давайте, по-перше, знизимо градус, а
Не
зокрема пан Гримчак,
по-друге, да.
зрозуміло. Я буду казати, можна, бо ви вже весь час
ні, я ще ж завершу, дайте мені
Я зараз вам, я
кажете.
завершити. Ви, ви ж
зараз вам дам слово.
Дайте слово.
ви згадували мені, да, і, і друге.
Будь ласка, да.
Значить, тепер зрозуміло, чому не ухвалюється три роки закон про статус окупованих територій для сьогодні неконтрольованої території на, на Донбасі.
Третє.
Та тому, що без цього закону є можливість і далі торгувати, і далі заробляти, і закривати безпосередньо цими, значить, їхніми постановами кабмінівськими, і, і, і заробляти і, і далі.
Ми зрозуміли думку. Може, вистачить?
Василю, але дивіться, сьогодні була заява
Називати це все ефективним контролем і подібне.